Пастир Станіслав Салтаненко показав, як працює YouTube неодноразово, тому рекомендація проглядати такі чудові відео. Зрозумів для себе таке откровення, що навіть якщо поставити продукцію на центральне місце, не факт, що вона буде продуктивною. Так, буде багато проходити людей, прогляне, хтось купить, але не факт того, що людина другий раз вернеться, якщо цей продукт неякісний. Те ж саме пастир показав на прикладі різних блогерів там, чи новосних каналів, про те, що ці виставляються на центральну площадку в YouTube, тобто ми коли заходимо на головні сторінці, можемо бачити, але підписок дуже мало. Тобто це ще раз показує, що ця продукція вона не є якісною. А коли пастиря поставили на центральну лавку, то це показало в більшій кількості підписників.